Друзі, поки працівник шукає моє замовлення в магазині Home Depot, давайте покажу вам ціни на інструменти. Отак буду легенько проводити. Кому цікаво, ставте на паузу, дивіться, що до чого. Серія М12 від Мілвокі. Щось зацікавить, питайте, з радістю вам відповім. До речі, відкрив для себе ось таку пилу маленьку. Сюди можна поставити як диск по металу, так само диск по плитці. Дуже мене виручає, коли ставлю унітази. Треба відрізати болт, бжик, і все. І забув, що воно таке. Тут у нас отакі великі перфоратори акумуляторні по 449, 599 доларів. Ось такі кутові шліфувальні машинки. Ось така на них ціна. Різні бури, пила по металу. Отакі пили, ножиці. Ось такі ціни. Оп, оп. Ось такі ціни. Ось такі ціни. Кому цікаво, звертайтесь, з радістю можу вам викупити та відправити цей інструмент в Україну. Чимось сам користуюсь, можу підказати, наприклад, ось такою пилою користуюсь. За щось можу спитати і знову ж таки спробувати підказати. Наприклад, є ось така пила торцювальна, є ось така циркулярна. Якщо цікаво, звертайтесь, буду радий вам допомогти викупити інструмент з США і відправити його в Україну. Є багато різного всякого. Наприклад, є гарні пропозиції від інструменту Ridgid, від такого бренду, Ryobi, все що завгодно. Звертайтесь, буду радий.